Над Дніпровою сагою стоїть явор між лозою з ялиною, з червоною калиною. І Дніпро берег риє, риє, яворові коріння миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружина, і надія в самотині посивіють. А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи, співають, повбирані, заквітчані та з таманом заручені. Думки гадоньки немає, в'ються, гнуться та співають.